Приїхала зараз в Харків до Роми. Їхала з місцевим транспортом і зрозуміла, наскільки я за цей час, що знаходжуся тут, в Харкові, відвикла їздити, користуватися місцевим транспортом. Тому що весь час ми їздили з Ромою на авто, а тут мені довелося їхати тільки що і автобусом, і метро. А це час очікування. До речі, як попередній раз приїжджала до Роми, я вам серйозно кажу, я в автобусі просиділа п'ятнадцять хвилин, чекаючи, поки він поїде, тому що зараз у нас автобуси ходять тільки по графіку, на жаль, тому мені довелося ще багато чекати. Зараз тут вам трішки вставлю кадри з метро, тим паче зараз вихідний і людей дуже багато. Зараз чекайте знову перехід дороги. Баришня так летіла на авто, думала, мене на пішохідному переході зіб'є. Ось так. І знаєте, що я задумалася? Що все ж таки треба переступити через себе, через свій страх і знову сісти за кермо. Але тут справа в тому, що я дуже-дуже гублюся за кермом. І, як правило, я виїжджала за кермом тільки з Ромою, тобто, коли він сидить зі мною поряд. А зараз він же, ви самі розумієте, не поряд в лікарні. І, звичайно, мені простіше не, не авто взяти, а просто піти і поїхати, як кажуть, на місцевому транспорті. До речі, в Харкові транспорт безкоштовний. Якщо ви користуєтесь автобусами, червоного кольору вони тут такі їздять автобуси, тролейбуси, трамваї, метро, це все безкоштовно. Я вчора їздила до Томочки, своєї в'язальної коліжанки, у нас там було М К. Я їздила також знову ж місцевим транспортом, і до неї автобус ходить безкоштовно. І він там ходить по графіку, тому я б сказала, трішечки, трішечки незручно. Ось так, знаєте, коли ти знаєш, що привик до, до авто, вже не дуже хочеться пересідати на місцевий транспорт, можу так сказати. Так ось, зараз зустрінемось з Ромою. І на вулиці дуже гарна погода, неділя, йому вже прокапали крапельницю. І ми, мабуть, десь підемо трішечки прогуляємось. Візьму вас з собою, покажу, тому що зараз, бачите, я у футболці, дуже гарна погода.
А поки ми зустрічаємось з Ромою, я вам покажу перехід метро і саму станцію, на якій я дуже часто раніше їздила, коли їздила на роботу працювати, і користувалася саме цим переходом. Чомусь для мене це якийсь такий невеличкий спогад. Не тільки на роботу я їздила, і коли студенткою була, також користувалася цим переходом, бо мені було набагато зручніше саме в кінці вагону сідати, тому не треба було переходити цілу станцію. А тут є декілька переходів, як вам відомо. І от зараз підходить потяг, у вихідні дні дуже великий розрив часу, тому людей на станції багато, десь хвилин двадцять, а можливо і більше. Хто їздить регулярно місцевим транспортом, той знає вже чітко графіки, коли відправляються потяги, автобуси і трамваї, тролейбуси. Гуляючи центральною частиною Харкова, ми з Ромою зустріли жіночку, яка сиділа на землі, на с-, в самому центрі Харкова, можна сказати, по вулиці Сумській. Вона сиділа, скрутившись, і ми не могли зрозуміти, чи жінка в нетрезвому стані, чи жінці дуже погано. Звичайно, ми з чоловіком підійшли поцікавитися п-, її станом. В кінці буде відеокадр цієї ситуації, тому що ми в цей момент з чоловіком були в прямому ефірі в одній з соціальних мереж, і тому, звичайно, прямий ефір зберіг цей кадр. І я потім щас договорю і скажу, що люди писали і говорили про цю жіночку, а ви, будь ласка, напишіть вашу думку, якщо подивитесь цей кадр в кінці цього відеоролику. Так ось, ця жінка на наше питання, як вона себе почуває, їй погано чи ні, вона відповіла, що в неї дуже болить шлунок, вона якби плакала, і ми їй запропонували визвати швидку, на що вона відмовилась категорично. І ця жінка сказала, що в неї арештовані рахунки і вона хоче їсти, тому болить у неї шлунок. Рома дав їй гроші, вона нам подякувала, і ми далі пішли. Але мені Рома й каже, я десь бачив цю жінку. Я кажу, ну не знаю, де ти мог бачити, тому що коли ми дуже багато пересуваємося містом Харковом, ви розумієте, що ми можемо бачити різноманітну кількість людей. Але ж, коли ми повернулися вже в лікарню, Рома вирішив цей кадр з прямого ефіру вирізати і виставити в Тіктоці. На що він отримав купу шалену коментарів і купу переглядів. На момент монтажу цього відео вже було майже сімдесят дев'ять тисяч переглядів і купа коментарів, що це ця жінка аферистка. Тому у мене прохання до тих, хто буде дивитися відео, додивіться його, будь ласка, до кінця. Я вставлю цей маленький, коротенький ролик, і ви мені скажіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Це дуже цікаво, бо, знаєте, у світі З сьогоднішніх подій не завжди ти можеш довіряти людям, а ось такі люди, які дійсно обманюють, також потім не дають можливості довіряти і допомагати тим, кому дійсно потрібна допомога.
Ну і підемо з вами трішечки прогуляємося. Це не буде прям такий екскурс. Я вам просто, мабуть, скоріш за все, дійдемо з вами до озера. Я вам увімкнусь на озері і покажу вам цю неймовірну красу. Але тут, навіть не гуляючи парком, можна тут пройтися, трішки прогулятися. І це теж гарно. Тут раніше, до речі, був круг, можливо, трошки далі, далі, але мені здається, тут тролейбусів чи трамваїв, не пам'ятаю, трамваїв, здається. Ну і ось вам центральний вхід в парк. Підемо гуляти. Ми дійшли, вирішили дійти в іншу сторону, не до озера, а до колеса огляду. І бачите, тут дуже гарно. Але, на жаль, атракціони не працюють, тому, звичайно, тут безлюдно. Але до повномасштабного вторгнення тут людей було завжди повно і завжди були черги на всі атракціони. Деякі кімнати дитячі, звичайно, працюють, ті, які найбільш безпечні і не потребують якогось часу, щоб у випадку тривоги покинути цей атракціон. Як ви бачите, це була класна раніше дитяча квест-кімната, вона точніше є, але зараз вона, на жаль, не працює, ця дитяча кімната. Також всі розуміють причини. А раніше можна було залишити дитину і піти десь прогулятися без дитя. Це ось казковий дім, там були різні кав'ярні. І ми гуляли там також часто. Заходили попити кави, щось перекусити, якщо були голодні. Тому ось так, як бачите, купа атракціонів, купа всього. Прибиральники є, прибирають сміття, яке є, все прибирається.
До речі, гуляючи центральним парком Харкова, можна зустріти білочок. І вони дуже зараз активні, звичайно, виходять, готують запаси на зиму, і люди їх підгодовують.
Що, друзі, ми дійшли, погуляючись до озера, як я і обіцяла. Тут яка краса на озері. І багато людей, хто знімає, хто відпочиває, хто прогулює свіжим, хто прогулюється і дихає свіжим повітрям. Ось так. Золота осінь в Харкові. Всім дякую, що були зі мною. І до наступних зустрічей в новому харківському влогу. Ну, мені так забили.
А, жінки плохо, да. Зараз треба спитати.
Ну, тут верно, правильно.
Вам помочь?
Вам нужна помощь?
Живот болит.
Так что, скорую вызвать или что?
Мне нужно что есть хочу, у меня нет денег, ничего нет, мои пенсии арестовали, полностью наложили арест. И теперь я не знаю, как мне жить. Во вторник,
Нема з собою тебе є що денег?
Да.
во вторник пойдем, может, чтобы меня снимали вот эти все будут добиваться.
Ну, ну, все, що ми можемо.
Да, пожалуйста.
Спасибо, дай бог здоровья, удачи.